Йоу, як життя? Я Ярик. І зараз у мене проходить посадка тополь на моїй карті. Я вже давно не знімав відео по цій карті, тому що просто я удалив всі свої моди, і про це я писав у своїй спільноті. І я дуже довго скачував всі моди, які в мене були, але я їх скачав і тепер буду вас радувати таким контентом. Гляньте, як виглядають щойно посаджені тополі. Дуже гарно, як на мене. Саджалка Дамкон. Працює із трактором John Deere 6120M. Трактор потужністю 140 кінських сил. І в цьому відео я ще покажу роботу не тільки цього агрегата. Тому переміщаємось. Також у мене ще вже йде посів кукурудзи. І я культивую після оранки отаким ось культиватором Хорш. Хорш Tiger 10 LT із трактором John Deere 8400R. Трактор на 450 кінських сил. Цей культиватор в реалії можна не тільки культивувати, а ще й робити рихлити, але в грі щось він може тільки рихлити. І наступний трактор — це трактор Містика. Це трактор зроблений якось дуже гарно, мені він подобається. Трактор взагалі-то зроблений з ідеї бункера перегрузчика Холмер. Що той чувак зробить? Він тільки що на гору зібрався. Оце мужик. Ну, а тут все нормально, наче сіється кукурудзка. Кукурудзка дуже гарна. До речі, сівалка Great Plains. 18-метрова. Добре, і вертаємось до даного апарату. Куди ти? Чувак, ти куди поїхав? Ти якби не по тому паспорту попав, ти в курсі? Ти не той пароль сказав, не в ту сторону поїхав, зрозуміли? Добре, я думаю, тепер чувак буде тут нормально працювати. І в мене, можливо, буде таке відео обробіток тополь на карті Farming Simulator 17. І в тому відео я вам буду показувати, як я буду збирати цю топіль. Але я вам хочу показати один баг гри. Чому тополь збирається ось такою штукою? 130 FB від компанії New Holland. Я думаю, більшість знає такого. А також отаким ось комбайном FR 850.
І мені якраз так сильно повезло, що знаєте що? Ніколи не вгадаєте. Даний комбайн ще зараз по скидці. По скидці 5%. Ну а що? Що? Нормально. Тому всім до скорих зустрічей!